Ми зараз йдемо на контрольно-пропускний пункт в Шегині. Хочемо з'їздити додому, побачити чоловіка, родичів і так далі. Зараз вам покажу чергу, якщо вона там буде. Це пішохідний перехід. Ми приїхали сюди власним авто, їхали з міста Пардубице з Чехії. Наша поїздка тривала десь приблизно 8 годин. Ми запаркувалися тут недалеко, парковка 10 злотих в сутки. Так що ми там побудемо, скільки там, 10 днів чи скільки у нас там новорічні свята, поки маємо таку можливість. Ось бачите, люди, хто в Польщу приїхав, а хто ось, бачите, в Україну черга. Ось така, бачите, невеличка поки, тому що сьогодні п'ятниця, Нікіну в школу не пустила. І вирішили краще приїхати, бо потім на вихідних буде аншлаг, я думаю. В общем, пройшли ми польську митницю дуже швидко. Десь буквально у нас вийшло півгодини, десь 35 хвилин. Ось так. Швиденько. Дивіться з іншої сторони, з України, скільки людей, це капець. В Польщу їдуть всі. Це ужас один. Там ще спереді скільки і ще ззаді. Так що з України більше людей їде в Польщу, ніж з інших країн ЄС. Ну все, всім па-па. Йдемо зустрічати нашого тату.